Грязюку, що він і п'яниця, і все, що хочеш.
Це ви маєте на увазі Прикарпаття?
Франківський, да, Прикарпаття.
Ну, звісно, що він поступив дуже, ну, ну навіть, навіть, знаєте, в чому не, не дуже я його схвалюю, це таке рішення. Якщо ти навіть приймаєш рішення про відхід, питань нема, ну, це твоє рішення, але ти знаєш, хто поруч з тобою працює. Да, ми, наприклад, завжди знали, хто з нами там поруч, танкісти, артилерісти, там, і був зв'язок між командирами прямий, не через штаб, да, якщо там десь ми узгоджували свої дії.
Попередити всіх.
Якщо ти оголюєш ділянку фронту, подзвони Семену Семенченку, подзвони іншим бат- командирам батальйонів, е, скажи, що хлопці, ви, ви мене вибачаєте, в мене критична ситуація, я відвожу своїх людей. І ми б тоді вже приймали рішення. Да?
Вина є.
Він вийшов, нікому нічого не, не доповів, ну, тобто такі теж, ну, ну.
Значить, він винуватий, але він не головний у цій справі, будемо так говорити.
Але да, да, звісно, це однозначно. У нього є там своя проблема, да, але це ж не проблема Іловайського котла, фактично. Це однозначно. Їх там було скільки там, триста чоловік чи скільки там. Ну,
Так, і ви вірно підмітили, що, судячи по тому, що зараз нам кажуть цифри, скільки бронетехніки було, ну, дивізія танків практично.
ну так, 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 так.
І цього не помітили.
Просто.
Тобто розвідка, значить, ну, армійська розвідка не працювала. Батальйонна розвідка – це, хто розуміється на військовій справі, той розуміє, що батальйонна розвідка – це локально. А взагалом має бути, Генштаб має керувати потужним підрозділом, армійською розвідкою.
Ні, ну, насам, да, в принципі, то розвідка вона є, і вона працювала. У нас, наприклад, теж є там розгалужена система і на території Л Н Р, Д Н Р, да, людей, які нам допомагають, наші агенти, так би мовити, да, місцеві люди, звичайні.
Тобто все було відомо.
Інф-, інф-, да, все, Генштаб все знав, все знав. Вони заходили в ніч з двадцять третього на двадцять четверте, перед цим вони працювали дуже активно артилерією, да, і заходили, все Генштаб знав, але рішення просто не було прийнято чомусь.
Тобто нікого не покарають. Ну ж,
Покарають, але з часом, да. Ви, ви ж не думаєте, що ми це можемо...
з часом, коли, коли буде нова Верховна Рада і коли у вас з'явиться батальйон Нова Рада там в Раді, я сподіваюся, що це буде.
Про... Ну, да, сподіваюсь, да.
Інакше ми не уявляємо собі, ми будемо вже знати, за кого голосувати. І у нас, Євгена, існує такий, ну, я б сказав, рейтинг народної недовіри. Ми періодично даємо його, він збільшується, збільшується. Із тих, хто йде на вибори, вже понад чотири сотні в нашому рейтингу. Ми дамо в засоби масової інформації. Ну, обманюватимуть людей. Уже є такі, є вже, я знаю, система підкупу, вже не такого гречка там і все, а групи вже виборців підкуповують. Ці люди, про яких ви говорите. Так що це теж подолати важко. Ви своїм виборцям пояснюєте такі от схеми?
Ну, звісно, що, ну, в принципі, вони ж знають, виборці. Вони, це я не дуже там досвідчений, а виборці знають, вони ж завжди голосують.
Розуміють, да.
І ці схеми вони були і раніше, і сьогодні вони існують. Е, але я вам скажу, е, відверто, дуже тепло проходять зустрічі мої з, з виборцями. Дуже гарно ми спілкуємося, дуже такі, відверте таке спілкування, да, і мене підтримують, я бачу цю підтримку. І я впевнений, що ті люди, з ким мені вдалося поспілкуватися і вдасться ще поспілкуватися, да, я впевнений, що вони за сто, за двісті гривень не будуть продавати свою батьківщину. Да? Це сто відсотків. Да. Але дійсно, що завжди є якась частка, невеличка частка людей, які, ну, це теж можна зрозуміти, да, дуже такий регіон не, да, бідний, незаможній, і люди живуть там від пенсії до пенсії, да, від, від зарплати до зарплати.
Бідний.
Але і тоді, такі випадки були, наприклад, коли наші хлопці в Малині там е, збирали допомогу на АТО, і прийшла бабця така, ну, десь років під вісімдесят. І приносять, і, ну, така скомкана сто гривнева купюра, і вона так каже, ну, ви знаєте, я оце взяла, але вони мені руку печуть. Тобто я взяла, да, погодилась, і я ось це вам, хай то хлопцям якомусь там, може, якісь там харчі чи якісь носки, там, да, комусь куплять, хай воно так. Тобто таких випадків теж.
Міняється вже е, свідомість людей, навіть таких е, бідних. І ви знаєте, дуже приємно, що ми маємо все ж таки, навіть у цій раді, яка буде е, не дуже такою вже прогресивною, але таких людей, як сьогоднішній наш гість Yevhen Shevchenko. Хочеться просто, щоб е, люди, отак як він, йому ж не дадуть е, у Савіка Шустера чи у Кісільова великий час, тому що він не олігарх, <laughs> він не може заплатити за це.
Ну, да, на жаль.
Але е, якщо такі люди будуть в Раді, то ми будемо мати е, чесну якусь частинку людей. От я, мені подобається цей батальйон «Нова Рада», який об'єднає позафракційних, фракційних, мажоритарників, людей, які з фронту прийшли, людей, які щось можуть в нашій країні. Може бути таке в нашій Раді. І е, я знаю, що ви вже будете стояти на таких позиціях. І багато ваших однодумців, ви ж їх знаєте, хто йде туди.
Так, звісно. Так. Звісно, так і буде, бо по-інакшому не буде. Навіть ті хлопці, наші побратими наші, які йдуть по політичних списках, да, політичних партій, е, всі ми розуміємо, ну, їм там до лампочки, да, ці політичні гасла їхні, тої конкретної партії, вони будуть працювати на країну. І тільки за таким принципом буде створюватись цей батальйон. І
Тобто вони і ви готові до того, щоб... Ви ж знаєте, що в Раді робиться? За голос там регіони платили такі гроші, що одразу людина може, може так як в поняттях, їхніх поняттях, піднятися, стати вже таким розпальцованим.
та я вам,
Там, і оце, оце небезпека для багатьох, але я думаю, що для багатьох вчорашніх, які знов-таки хочуть бути при владі.
ну, я вам знаю, відверто скажу вам, мене що радує у недотор-, у недоторканності, да, Верховного, ну, депутата Верховної Ради, це те, що буде можливість душити їх там голими руками. Це, це відверто.
Так,
Тому що, ну, ну, я вам кажу, це зрадники, їх треба нищити. Всіх людей, які голосували шістнадцятого січня, вони мають сидіти в тюрмі.
однозначно.
В тюрмі. Бажано з конфіскацією майна. Це моя позиція. Це позиція батальйону наших хлопців, які воюють і воювали, гинули. І не можна пробачати того, щоб вони думали, що їм пробачать це, що буде відбуватися сьогодні. Тому ми будемо цього добиватися також.
Тому ті, хто зробили свої статки зараз, під час війни на крові, а це саме так. Не будемо ми йти вліво, вправо, там трошки так пом'якшувати, ні. Будемо говорити жорстко, як мій сьогоднішній співрозмовник їх. Ну що, душити голими руками зможуть в Раді ті, хто прийшов і скуштував там свинцю на фронті, воював за вільну Україну, одержав поки що сурогат, можна так сказати.
Ну, да, може.
Отак. Скромно, але з, зі смаком. Буде хороша така опозиція всім, тому як, якщо ми, журналісти, не джинсовики, ми маємо бути в опозиції будь-якій владі, так і ті от покоління Євгена Шевченка, яке прийде до Ради, це наша надія. Надія поки що е, на невеликий, але чесний, чистий загін. Женя, спасибі вам за участь в програмі.
Я вам також дякую.
Будемо вас е, запрошувати як експерта з цих питань передвиборчих. Свіжа, свіжий погляд, свіжа, свіжа душа і свіжа, свіжий мозок.
Навчився, да.
Це дуже, дуже важливо для того, щоб ми до двадцять шостого роздивилися, хто є хто. Отже, спасибі вам і ви, шановні телеглядачі, хочу вам сказати комплімент, ви дуже активні, чесно сприймаєте все, що ми чесно вам доносимо. Спасибі вам за увагу, розуміння і за активну участь у суспільному житті. До нових зустрічей на Майдані ТВ.
Побачення.